Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцеві і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що ти на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Духами спочили праведники, душі раби твої спаси, упокой, і прийми до блаженного життя, коло тебе, чоловіколюбче, в оселі твої, Господи, де всі святі твої почивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Синові і Святому Духові, ти єси повсякчас до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душі рабів твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна, Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тебе, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, героїв Небесної Сотні, борців за волю України, рабів Божих воїнів, що життя своє поклали за волю територіальну цілісність України, Сергія, Романа, Сергія, Івана, Вадима, Андрія, Андрія, Ігоря, Андрія, Володимира, Павла, Володимира, Олександра, Олексія, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І що Господь Бог оселив душі їх, там, де усі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Боже духів всякої плоті, ти смерть подолав і силу диявола знищив, і життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокій душі спочилих рабів Божих, всіх воїнів, які своє життя за волю і незалежність України віддали, у місті світло, у місті квітучому, у місті спокою, де немає ні журби, ні печалі, ні зітхання. Всякий гріх, що чинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог прости, бо немає людини, щоб жила не зрішила. Правда Твоя, правда вічна, і слово Твоя істина.
Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочили рабів Твоїх, всіх воїнів життя своє за волю України віддавши, Христе Боже наш, і Тобі славимо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим милосердним і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Господу помолимось.
Премилостивий Господи неба і землі, який за добре нагороджуєш, а за зле караєш і неправду у порох обертаєш, який свої ангельські сили на перемогу із пеклом посилаєш, зглянься милостивно і до свого Царства Небесного прийми воїнів наших Сергія, Романа, Сергія, Івана, Вадима, Андрія, Андрія, Ігоря, Андрія, Володимира, Павла, Володимира, Олександра, Олексія і всіх воїнів, що в чесному бою за правду і волю українського народу в битвах по всій Україні життя своє жертвували, або від ран важких у поході погибли і в могилах своїх по всій Україні спочивають. Відпусти їм, о всеблагий, їхні гріхи добровільні і недобровільні, а кривавий їхній подвиг за покуту їм прийми, бо в боротьбі з неправдою і кривдою в імені Твоїм вступили в обороні правди і народної волі, для вічної Твоєї слави життя своє віддали. Прийми їх, Господи, перед престолом Царства Небесного, душі осели та дозволь, щоби самопожертва за ближніх і любов до своєї рідної батьківщини за ближніх своїх даремно не пропала, бо Ти є мир наш, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих душі від нас представлених рабів Божих, борців за волю України, героїв Небесної Сотні, воїнів життя своє, за волю, незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України віддавших, у вогні спалених, воді топлених, трагічно загинувших, безвісти пропавших, пам'ять яким сьогодні творимо в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і з праведними причислить, а нас помилує і спасе, бо він милосердний і чоловіколюбець. У блаженні останні ваші.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Божим, всім воїнам, віддавших своє життя за незалежність та територіальну цілісність України нашої, і сотвори їм вічною пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших.
Боже, полегши, спаси, прости всі гріхи і вільні, і невільні, і зійди у покой Христе, вічна їм пам'ять.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Діва невидимо предстоїть у храмі і молиться за нас перед Богом. Апостоли з ангелами поклоняються, пророки радіють, бо за нас молить Христа Бога Пресвята Богородиця. Сьогоднішній святковий день, дорогі в Христі браття і сестри, ми разом з вами зібрались біля цієї стели для цього, щоб у святковий день піднести щиру молитву за захисників нашої рідної України. Адже життя вони своє віддали за волю, незалежність, за суверенітет нашої української держави. В різні періоди історії наш волелюбний український народ відстоював своє право на незалежність. І на превеликий жаль, та нелегка доля випала для нашого покоління. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році В Карпатських горах помирав український вояк, повстанець, зранений ворожою кулею. Він лежав на траві, в сутінку дерев, і біля нього на колінах рідний його побратим і приятель обтирав кров, яка витікала із його ран. Заледве тихим голосом, умираючий, промовив до свого побратима: «Вийми із кишені листа і передай його моїй мамі. Але, друже, що буде, коли мама прочитає цього листа і побачить, що він не закінчений? Вона, напевно, довідається, що я загинув у бою. Що скаже вона тоді?» І, похитуючи своєю головою, прослезившись, його побратим сказав: «Твоя добра мама буде молитись за тебе». Сьогоднішнє свято Покрови Пресвятої Богородиці і Приснодіви Марії багато українських матерів обтирають сльози свої і сумують за втраченими своїми синами. Матері оплакують своїх синів, жінки оплакують своїх чоловіків, а діти сумують з приводу того, що їхні батьки залишили їх одинокими на стежині їхнього земного життя, коли вони хотіли ще відчути батьківську любов, яка зігрівала їх серце добрими настановами. Але, на превеликий жаль, вони були покликані для цього, щоб захистити нашу Україну від ворога і супротивника, який посягнув на нашу незалежність. Ми сьогодні сумуємо із тими матерями і одночасно молимо всемилостивого Господа Бога, щоб через заступництво Пресвятої Богородиці всемилостивий Господь послав мир нашій волелюбній українській державі. Але до цього миру прилучитися повинні ми разом з вами. П'ятдесятитисячне місто повинно вийти на майданчик в храми свої і піднести свою щиру молитву, так як колись підносили у Влахернському храмі богомольці, які вірили в заступництво Пресвятої Богородиці. Під час турецької навали в Почаєві не було шансу на те, що монастир буде зруйнований, не було можливості оборонити місто і монастир. Лише з допомогою щирої молитви і заступництва Пресвятої Богородиці місто було врятоване, монастир не був спалений, і мала, малочисленне військо перемогло татар, тому що коли тільки заспівали молитву Збранній воєводі в небесній славі з'явилась Пресвята Богородиця з праведним Іовом і захистила монастир. Турки впали в відчай, безнадію, в непорозуміння і втікали, тому що стріли, які вони випускали у Богородицю, думали, що це їм являється якесь видіння. І стріли повертались, ранили і вбивали їх же самих. І в такому недорозумінні вони погубили один одного. Ми сьогодні повинні мати тверду переконливу віру, що лише заступництвом Пресвятої Богородиці всемилостивий Господь відверне від нас цей гнів, який сьогодні, на превеликий жаль, запанував зі сторони тих ворогів, які посягають на нашу незалежність і посягають на людське життя. Тому ми молимо Господа Бога сьогодні, щоб, як я вже сказав, запанував мир. Ми молимось, щоб Господь упокоїв душі невинно убієнних воїнів в місті світлому, місті квітучому, місті спокійному. Ми сьогодні згадуємо тих, хто перебуває у неволі, щоб Господь звільнив їх від мук і страждань, які вони сьогодні терплять від ворогів. Ми сьогодні молимось за тих наших воїнів, які повернулись пораненими до своїх рідних домівок, щоб Господь зцілив їхні рани, подав їм тілесний спокій на стежину їхнього земного життя. І нехай це наше сьогоднішнє маленьке моління буде виявом великої шани і любові до Пресвятої Богородиці і Приснодіви Марії. Стараємось вірити у її заступництво і надіятись на її милосердя, і вірити в те, що якщо ми будемо молитись і в своїх домівках, то її небесний материнський омофор буде покривати наше місто, боголюбиву Україну від усяких ворогів і супротивників, і ніхто не спроможний буде нас здолати, як ми будемо єдині, як ми будемо трудитись для блага і створення нашої єдиної помісної української церкви, і одночасно кожен за своїм покликанням буде, любі мої, трудитись для процвітання і блага нашої української держави.